Всім вітання! Продовжую свої експерименти з качером. Сьогоднішнє відео буде більш ґрунтовно пов'язано із зняттям енергії, тому що тут вже будуть цікаві прояви. Перше, що ми зараз бачимо, це у нас конденсатори. І будемо приступати до експерименту. Включаємо живлення. Лампочка запрацювала. Споживання 340 мА. Напруга 16 вольт. Тобто поділити на 3 буде десь 6 Вт. Будемо вважати, хай буде так. Працює лампочка. В чому особливість? Як ви бачите, ця сіточка — це свого роду екран, який знімає енергію з качера. Провідничок із сіточки заходить якби на конденсатор, але він чисто лежить. Чому він так лежить, зараз я продемонструю, це досить таки важливо. У нас там далі є резистори, також буде цікаво подивитися. Факт того, що у нас зараз оце біфіляр Купера стоїть. 340, лампочка працює. Провод не приєднаний. Тепер я провід беру в руки. Так, лампочка вже гірше почала працювати, видно. Так, от сюди підвожу яскравіше, кладу, яскраво загорілася. Так? Забираю, споживання трошки пішло донизу. Тепер цей провідничок стаю на другий вивід конденсатора. От. Так, щоб добрий контакт був. Споживання пішло донизу, лампочка погасла. Беру сюди. Коли йде контакт, і на вихід стаю. Це вже безпосередньо на лампочку. От у нас 400. І дивимося, як лампочка працює.
Так, вже режим зірвався. От, відновився. Це хвильові процеси, їх треба ловити. Тобто він сам, качер, підлаштовується, ловить свій режим, провідничок в повітрі, лампочка працює яскраво, споживання 356. Тепер я відкидаю біфіляр Купера і цей провідничок стаю безпосередньо вже на вихід, якби на вхід лампочки. Споживання більше, лампочка світить, можна сказати, так само. Тобто споживання більше на 40 мА, а результату немає. Тепер замість конденсатора я поставлю резистори. Так, з резисторами ще цікавіша ситуація. Ну, я вибрав такий, який самий більші такі ефекти дає. Лампочка працює, провідничок так само в повітрі. І тепер дивимося на споживання. У нас споживання 307. І пройдемося по схемі. Чорний щуп, який на цоколі стоїть, це у нас заземлення. Чорний провідничок заходить на біфіляр Купера. З біфіляра Купера на резистор і на антенну, можна сказати. Так. Тепер дивимося результат. Беру провідничок. Безпосередньо після резистора дивимося, у нас лампочка вже гірше світиться. Так. І стаю на резистор. Лампочка взагалі не світиться, а споживання виросло. От, споживання 408. Лампочка не працює. Тобто резистор на себе бере енергію, повністю забирає. І далі вона, але споживання при цьому виросло. Тепер ми завжди як привикли. Чим більший опір, тим менший струм і менше споживання. А тут у нас так поле спрацювало. Так. <clears throat> Добавляю опір, лампочка не працює, споживання більше. Опір відкидаю. Лампочка запрацювала. Споживання 200 230 мА. От саме на цих 230 мА ми зараз і зупинимося. От в даному випадку комутації немає. Провідничок просто в повітрі, споживання 308 мА. Лампочка працює. Зараз я ці резистори приберу. Так, як ми бачимо, провідничок не приєднаний. Споживання 282 мА. Якщо я безпосередньо стаю на лампочку, у мене 420, провід в повітрі 300. І тепер саме цікавий момент. Споживання в нас пішло донизу, лампочка запрацювала. Відкидаю <clears throat> провідничок, споживання виросло, робота відсутня. Демонструю знов, приєдную, споживання донизу, робота виконується. Щойно я продемонстрував, що можна енергію, яка циркулює в системі, відбирати із від'ємним споживанням. Тобто качери, все це хвилі працюють. Коли ми беремо безпосередньо заземлюємо, у нас споживання виростає через лампочку, так? А йдемо через біфіляр Купера, у нас споживання пішло донизу, робота виконується. Так що біфіляри, те, що Тесла їх перший термін вів, вони мають свою специфіку. Як ви бачите, вони в даному випадку, я коли ставляв резистор, навіщо я спочатку поставив резистор? Тому що це також свого роду опір. І це також опір. Тільки тут, коли я ставив, у мене споживання виростало, а тут, коли я ставлю біфіляр Купера, у мене споживання пішло донизу і робота виконується. В тому випадку у мене з резистором робота не виконувалася, споживання було більше. А це ми побачили саме роботу біфіляра. Коли подивитися Калабухова, Багато там Алексєєва. Всі оці намотки йдуть біфіляром. Тобто йде провід в одну сторону і вертається в другу сторону. Це вже ефіродинаміка. За рахунок захвату один одного віхря, вони один одного підганяють. І ми маємо роботу з від'ємним споживанням. Це сьогодні таке цікаве пізнавальне відео. Це для тих, хто мене критикує, що у мене багато всього на столі. Але той, хто займається, коли в око попадає одне, друге, третє, ти його завжди перевіряєш, дивишся і не бігаєш, шукаєш, де воно в тебе є. Тобто є робочі елементи, які постійно повторюються, і вони завжди під рукою. Так що вибачаюся за творчий безлад, але він творчий. Кому не подобається, ну, це його особиста справа. Тепер, що стосується заземлення. Якщо я зараз відкидаю заземлення з мінуса, споживання в мене виросло. Демонструю, додаю заземлення, споживання пішло, бачите, так? Тобто у мене споживання більше. І тепер, коли я вже буду приєднувати, роботи ніякої немає, хоча споживання пішло ще донизу. Але друге заземлення для зняття роботи має велике значення. На сьогодні буду завершувати, щоб відео не було дуже довгим. Всім успіху і до нових зустрічей!